Фігурка, припустимо, солдатика, ти одразу бралась вивчати її деталі, вирізьблені аж до гудзика на мундирі, розфарбовані аж до гачка на мушкеті чи що там у нього за зброя. І останнє, над чим ти могла б замислитись, що колись він був деревом. Я лежу на теплому асфальті у місті, назву якого не знаю за його межами, вулиці якого ще настільки тихі, що можна ось так лягти посеред дороги і розкинути руки. Я дивлюсь вгору і уявляю, яке чудове буде у мене життя. Проростаю в серпневе небо, а звідти, як жуки з листя, зриваються зірки. На вершині півострова, де не зустріти людей, зустрічаю ранок. Навколо безліч шумних комах, а десь за рослинами тихих, лякливих тварин, та все одно стає нестерпно самотньо. І я заводжу small talk із сосною. Дякую, що завчасно скинула із себе сухі гілки, і тепер я можу приготувати нам чай. Ось спробуй трохи, переливаю з підкопченої кружки у землю. Як тобі? Притискаюсь до сосни вухом, заплющую очі. Якщо так стояти достатньо довго, то можна відчути себе стовбуром. На узбережжі тільки ми двоє. Літня жінка показує мені сітку з устрицями, які встигла зібрати під першими променями. Напевно, їй ціле століття. Але вона дивиться на мене не як прабабуся, а як мати. Зриває з каміння устрицю, відкриває черепашку чорними нігтями і простягає мені. Дякую, мамо. Я не розумію її мови, а вона не знає моєї. Ми довго говоримо. Сидимо на уламках скель, бовтаємо ногами в океані. Дрібні риби покусують шкіру, звиваються, як дощові хробаки навколо коріння. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, як воно – бути деревом. Але точно, абсолютно точно, я ним був.